Глядачі твої, напевно, точно не знають того факту.
Угу.
То я один з тих, хто з арабської перейшов на українську. Якщо ви досі говорите російською, якщо ви досі говорите російською, то ви мене не переконаєте в тому, що це трудно.
Ого, я навіть не знав цього. Так, а ти мені скажи декілька слів арабською.
<laughs> فرحاتي وسات الجميع أنا فقط أعيش مرة واحدة حياتي فقط ملك لي.
Ого, так взагалі без жодного акценту, вільно, тобто а вже з акцентом.
<laughs> Ну, з акцентом. <laughs>
Мгм.
Мені дуже подобається виховання хлопців, бо там насправді до певного віку, до 10 років, насправді дуже багато і ніжності від тата, і багато запитань таких, які не присутні в українському менталітеті, принаймні я зауважив там по своїх товаришах. Я обожнюю кожного ранку, якщо я вдома, я обожнюю кожного ранку просто поставити звичайне питання, що тобі снилось. Давай поговоримо про твій сон.
Мгм.
Доброго ранку. Хто тобі снився?
Оме.
Айрон Мен, ще.
Супермен.
Супермен, ще хто?
Хау.
Халк.
Татко.
Татко з ними був. Ми настільки багато розмовляємо, просто навіть мені подобається навіть той розвиток, який йде в них, він без рамок. Ти можеш все. Не дивлячись на таку строгість культури. <laughs>
І, наприклад, строгість культури.
Ну, як би там не було, є ж певні стереотипи про те, що там жінкам менше можна в цій культурі, або про якесь многожонство.
Мгм.
Ну, бо мій тато, він з сім'ї алавітів, вони мають право тільки на одну дружину. Ну, тобто ми українці не дуже обізнані в арабській культурі чи в ісламі.
Мгм. Не обізнані. Мгм.
Та через те, коли ти говориш арабський світ, всі собі уявляють паранджу, всі собі уявляють там чотирьох жінок, як в шиїтів.
Мгм. Мгм.
Всі уявляють собі, що
А в Сирії дозволяють, наприклад, жінкам водити машину?
звичайно.
Мгм. Бо є країни, які.
Ну, там це алавітська держава, тому там менше тих.
Мгм. Але все одно чоловік там на першому місці, правильно?
А, звичайно, і жінці так дуже комфортно.
Мгм.
Бо жінка розуміє, що якщо вона завжди буде з своїм чоловіком така, яка вона була на початках відносин, коли вона буде цікавитись ним, коли він не буде для неї прочитаною книгою, а коли вона не буде, знаєш, оцей момент, дуже тонка грань, те, що пояснює арабська культура,
Мгм.
Чому, наприклад, в їхньому менталітеті троє дружин, наприклад, і вони не ревнують одна до одної, вони не встигають ревнувати, вони конкурують між собою. І вони не встигають ненавидіти, вони думають тільки про те, як зацікавити його. Я знаю, що зараз дуже багато жінок: "Ой, хто ти такий, щоби так, щоби на тебе, за тебе конкурувати". От через це в Україні дуже багато нещасних жінок. А в арабському світі вони настільки хитрі, вони настільки його обкручують, він настільки в своїй хаті цар і Бог, що вона має все.
Мгм.
<laughs> І він ще їй дякує за це.
І задоволена. Мгм.
Жінки в арабському світі, особливо в новому, в цивільному світі, вони як в Бога за пазуху. Вони не працюють, вони вічно, вони мають все, що вони хочуть.
Мгм. Мгм. Але якщо жінка хоче бути кар'єристкою, добиватися, вона може це зробити в Сирії чи ні?
<laughs> А, звичайно, в Сирії так.
Може.
Може, звичайно.
Бути в парламенті чи як там.
Ну, справа в тім, що є певні моменти, звичайно, що в їхньому уряді на сьогоднішній день ще більша біда, ніж в нашому, бо в них війна триває набагато довше, і там також Росія запхала свою велику лапу туди.
Угу. Угу.
І там питання парламенту — ні, жінки дуже рідко пхаються там в якісь дипломатичні відносини чи там ще, але, наприклад, вони спокійно там до
Угу. Може бути співачкою.
Ну, звичайно.
Угу.
Ну, там до війни, наприклад, в них вони без проблем. Ну, тобто, це міфи про там отримання вищої освіти чи ще там щось. Вони спокійно були, типу, і дипломатами ставали, і виїжджали, і ставали дипломатами в інших країнах, і все було окей. Тобто, це
Угу. Ну, бачиш, про Сирію це треба читати, дізнаватися, але там є пропаганда російська, сильно діє на людей.
безумовно, тому що їхній президент підтримує Путіна. Так.
Цим все сказано. А останнє запитання: твоя дружина загалом як ставиться до сирійської культури? Чи була вона там? І як ти ставишся до неї?
Ні, вона в Сирії не була, але ну, з розмов я нікому просто не нав'язую.
Дамаск, правильно, столиця Сирії? Дамаск?
Дамаск, так.
Угу.
Я нікому не нав'язую якоїсь культури, тому що, як би там не було, я є сам симбіозом двох, якщо не більше культур. Тому я нікому не нав'язую її, але мені здається, що так, що їй десь імпонує оцей стиль життя. Ну просто, наприклад, якби ти був знайомий з моїм батьком,
Угу.
то він Так, то він ніколи голос на жінку не повисить, ніколи не крикне.
Він живе в Сирії, правильно? Мгм. Мгм.
В них в абзаці стільки слів про любов, скільки українському чоловікові і не снилося. Розумієш? В них хабібі на кожному реченні, а це кожне речення починається зі слова "кохана". І через то, ну, просто єдина умова, що та жінка біля нього як біля царя. Тому навіть сама культура подачі, дивись, наскільки це важливо, коли ми говоримо, я не прихильник там того, я люблю походити по вулиці, навіть по сьогоднішній день, подивитися на гарних дівчат, на гарні ножки, на гарну фігурку.
Мгм. Ти досі. Мгм.
Я це розумію, бо я тут ріс. Я розумію цю культуру, я розумію цей менталітет. Але колись мені тато пояснив і каже: "Дивись, яка класна штука. Я просто, каже, цивілізований світ про це не думає. Каже, бо всі думають, що арабські жінки, вони закриті від світу. А вони навіть паранджу, кажу, ну, алавіти не носять паранджу. Тобто там,
Мгм.
ну, там мої родичі, які там ходять, вони ходять в звичайних там платтях, вони, ну, не вульгарно, але там звичайні плаття з відкритим обличчям, без ніяких там цих. Але навіть ті, які ходять, він каже, я не за шиїтів, але каже, от подивись, яка цікава філософія. Він купує їй найкращі речі, найгарніші речі, щоб вона в них ходила по дому для нього. Щоб коли він прийшов додому, щоб він бачив ту красу. Бо ця краса не для всіх чоловіків, а тільки для нього. І вона вдягає вдома найкраще, найгарніше, з найкращими парфумами і з найкращою косметикою. Наша жінка хоче це показати всім, а вдома вдягне пошарпаний халат. Розумієш?
Розумію. <laughs>
І типа, і в нас звика, ну ти ж, типа, ну я ж така, полюби мене. А вона не думає, вона думає весь вечір, весь день вона думає про це, розумієш, про що я говорю?
Я розумію.
Ну, це такі штуки, я нікому нічого не нав'язую, бо я живу в Україні. І в мене в сім'ї не так, як я тобі тільки що розказав.
Мгм.
Ну, тобто, ніхто нікому нічого не нав'язує, не забороняє, ходи як хочеш, лиш би тобі було добре.
Так. Просто ти поділився трошки своєю культурою, а з батьком ти спілкуєшся досі, виходить, арабською, так? Зателефонує?
А, ні, ну, мій тато вчився в Україні. Через то у нас дуже з ним така <laughs> специфічна мова, бо він вчився.
Ага, він.
Це чекай, який це був рік? Вони переїхали, здається, спочатку вони поїхали вчитися в Ростов, це ще був Радянський Союз, це був десь або 87-й, або 88-й рік, я чесно не знаю, бо я з 91-го, тому все, що було до мене, мене мало що цікавить.
Угу.
<laughs> А потім переїхав до Києва, і моя мама вже вчилась в Києві, то вони разом познайомилися.
Угу.
То, відповідно, він вже там вчив, він вже на той момент знав російську, був в Ростові, ну і вже з моєю мамою вчив українську, ну а вже я коли був, то, ну, коротше, в нас, коли ми спілкуємося, то в нас, знаєш, як то, речення напутані.
Угу. Угу. Але в твоєї мами, мабуть, стільки цікавих історій і дивних історій, тому що це пізнання іншої культури, іншої людини, прийняття цієї людини, але зрештою вони не змогли зберегти шлюб.
<laughs> Так. Угу.
То вже їхня історія.
Це вже їхня історія, так, правильно. Ну, ти виріс з відчимом чи з батьком? Чи ти жив до 9 років там, правильно виходить?
Ну, я жив там до 5, до 6 десь так, а відчим появився в моєму житті, коли я був в шостому класі.
Ого, ти вже був старший.
Ну так, у нас більше з ним були такі дружні стосунки, ніж там тато.
Угу.
Мгм.
Цікаво. Дякую тобі за те, що поділився трохи про Сирію.
Будь ласка. <laughs>
Дякую, друзі. Слухайте музику репера ХАСа.
Я як тоді йду по воді, нема слідів.
Посилання на твій канал залишу в посиланні в першому коментарі.
Дякую.
Дякую.